Міністерство оборони України та казенне підприємство «Науково-виробничий комплекс «Іскра» підписали мирову угоду. Крім того, заборгованість із виплати заробітної плати на зазначеному підприємстві на сьогодні погашена повністю. На початку цього року спільними зусиллями Міністерства оборони України, ТК «Укроборонпром» та КП «Іскра» був розроблений та впроваджений антикризовий план стосовно ситуації, що склалася на підприємстві. Службова перевірка, проведена керівництвом концерну на «Іскри», дозволила найефективніше його реалізувати. Одним із етапів антикризового плану було досягнення мирової угоди між Міноборони та підприємством, що дозволило б продовжити роботу над контрактами, забезпечити оплату праці співробітників, а також продовжувати та розвивати співпрацю з Укрексімбанком. Мирова угода була підписана сторонами у понеділок, 31 січня 2022 року. Так, згідно з угодою, Міноборони та «Іскра» мирно врегулювали спір, обумовивши строки поставки продукції за державним контрактом із урахуванням технологічного циклу виробництва, порядок фінансування, а також штрафні санкції в разі порушення підприємством своїх зобов'язань. Наступним етапом стала виплата заборгованості із заробітної плати, яка відбулася 1 лютого 2022 року. На сьогодні заборгованість із виплати заробітної плати на казенному підприємстві НВК «Іскра» погашена у повному обсязі, зазначив директор «Іскра» Юрій Пащенко. Укроборонпром наголошує, що розробка високотехнологічного та надійного обладнання для потреб Збройних сил України є найвищим пріоритетом діяльності концерну, а КП «Іскра» – одним із провідних його виробників. Зазначене підприємство є одним із лідерів українського ОПК. «Іскра» виготовляє засоби радіоелектронної боротьби, радари кругового огляду, контрбатарейні та багатофункціональні радари, а також виконує низку контрактів в інтересах Збройних сил України. Продукція науково-виробничого комплексу експортується до майже 20 країн світу. Дякую за перегляд.